Монтуєте чи що? <laughs>
Так.
Доброго дня, я Лариса, я психолог. Працювала п'ять днів з родинами з фонду «Діти Героїв». П'ять днів бачила родини, які приїхали, і як вон, і бачила динаміку цих їхніх змін, їхніх планів і їхніх цілей, як вони змінювалися, як вони починали ставити ці цілі і як вони їх починали впроваджувати вже в своє життя. Рухова активність крута, активності взагалі різні, змінюються кожен день і змінюються почасово на протязі дня, і це дуже мотивує, і це дуже стимулює наші родини і, ці, і цих учасників до е, змін в своєму житті, тому що через е, такі активності ми насправді приходимо до е, повноцінного життя. Ми перебудовуємо зв'язок з, ті, з тією е, біллю і горем, з яким ми, з яким сюди люди приїхали. Е, Я дякую Nova Ukraine, я дякую фонду «Діти Героїв», і я думаю, що це крутий захід, який е, організовуєте ви. І дякую організаторам, які тут це роблять і справляються. Людмилі, е, Олексію і всім е, волонтерам.
Дякую. Супер.